Вітаю вас на моєму каналі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні я хочу вам запропонувати ось такі речі. <clears throat> Це все срібло. Тут, ну, нема мельхіора там чи ще щось чогось. Всі срібні вироби це. Тож тут є і прикраси, як, ну, жіночі, ну, чоловічі, он є запонки трошки. Зараз я познімаю тут. Кріплення було в мене таке. Зараз забув. Так. Є от подстаканники, підстаканники, є такі рюмки. 6 таких і одна ось така з черненням. Потім ложки емалеві. Ну, зараз я вам все детально покажу. Скажу вагу їхню. Давайте почнемо з такого крестика. Ось такий крестик. Він з камнями. Ось тут також на підвісі. Зараз я вам ближче покажу. На підвісі є такий камінь. Ось так ось виглядає все. Красивий. Ззаді все. Ну, ось таке ось. Ось такий крестик. Так, вага його, зараз скажу, 2,7 грама. Ціна його буде 250 гривень. Далі ось така брошка. Старенька. Ось така брошечка. Тут камінь такий. Ось так ззаді вона виглядає. Ціленьке все, гарненьке. Вага її 7,6 грамів. Ціна її буде 600 гривень. Далі ось такий кулон підвіс харківський. Бачите, тут такі по бокам і всередині камінчик, бачите, такий. Отак ззаді він. Так, вага його так, 5,2 грама. Ціна його буде 450 гривень. Далі ось такі запонки з бурштином. Ось такі чоловічі, бачите. Ось такі запоночки. Хто збирає запонки. Ну, Красивий бурштин, такі різні вони. Такий, такий. Так, їхня вага 10,1 грам. Ціна їм буде 600 гривень. Потім отакі також бурштинові запанки. Такий трикутничок. Ззаді вони нові, є на них ярличок такий магазину, як кажуть. Зараз звісимо їх без ярличка. Вага їхня 12,7 грам, ціна 700 гривень. Потім ось таке кільце, яшма, камінь чи який. Ну, я в каміннях зовсім не розуміюся. Ну, ось таке воно красиве. Такий розмір, не знаю, мабуть, так величенький такий. Нічим мені поміряти його. Ну, десь приблизно 18-19, отак ось. Ось такий камінь, дуже так красиве кільце. На палиці, ось на мізинець одіну, отак ось. Бачите, такий, ну, волохата <laughs> рука, ну пробачте. Так, зараз я його звісив. Вага його 5 грам, ціна буде його 500 гривень. Далі ось таке кільце з таким, щось він так переливається камінь. Не знаю, що це, також не скажу, що за камінь. Ну, так, красивий також ось приблизно той же розмір, що і того кільця, теж мені на мізинець налазить. Так, вага його 2,5 грами, ціна його буде 300 гривень. Потім ось такий комплект кулончик. Це з бірюзою, бачите, такий це кулончик. Ось так він виглядає. Він такий сантиметра 2, трохи більше, десь 2,3, ну 23 мм заввишки, ширину 20 десь так. Так, вага кулончика 6,6 грамів. І от таке кільце також з таким, бачите, бірюзою.
Ну, воно вживу красивіше. Камера не передає. Так, я намагаюсь вам показати, але вживу також щось, бачите, мені на мізинець залазить, ну, десь 17 розмір, 18. Вага кільця 5,1. Там 6,6, тут 5,1, це 11,7 грам. То ціна буде за цей комплект 1100 гривень. Далі ось такі сережки, кульчики, як там вони? Ось такі дві сережечки. На всіх є клейма, так що не сумнівайтеся, є це срібло. Ну, я клеймо ловити не буду, бо камера це 3 часа я буду вам там показувати. Все є, так що. Так, отак вони збоку виглядають, тут застібаються, розстібаються. Ось так. Покажу. О, раз, все. Так, вага цих сережок 5 грамів. Ціна їм буде 450 гривень. Потім ось такі <clears throat> також сережки з таким камінь якийсь такий він, як вам передати, сіро-білий він, прям переливається. Не знаю, що за камінь. Зверху також якісь камінчики такі, фіанітики. Отак воно вдівається. Ось бачите. Ось такі сережки. Дві штучки. Вага їх 5,2 грама. Ціна 550 гривень. Потім отакі длинні сережки такі. Ну, зараз другу покажу. Ось така, бачите. Такі три камінчика. І зверху теж такі фіанітики, осколочки. Ось так ззаді. Це одне. Ось друга сережка ось така. Також, ну, вони однакові, просто я показую, що все добре. Так, вага їх 6 грам, ціна 650 гривень. Так, ну, по прикрасах все. Давайте тепер Ой, ось така, не знаю, що це. Пельмені ловить чи вареники. Це Англія. Срібло, тут сільвер, там все є. Ну, така ложечка, чи що вона для чаю. Ну, для чаю крупновато, вроде така ситочка, не знаю. Ну, може, вареники якісь, може, гламурні пельмені якісь вилавлювати, знаєте. Що хто там в них в Англії в ті роки знає, в Британії. Так, зараз вага 35 і 1 грам. Ціна її буде 1700 гривень. Потім, ну, це точно для чаю. Ось така. Тут латунєва оця штучка, а ручка срібло. Тут перевіряли, все добре. Ось таке красиве. І ось таке ситечко. Ну, це точно для чаю. Може, якось пудру посипати, не знаю. Так, обща вага її 40 грамів. <clears throat> Ручечку зважували, вона 20 грамів важить. Ну, ціна буде цієї ложечки 1000 гривень. Так, далі, далі, далі. Давайте ось вам такі рюмочки, ось такі. Словив. Ось така рюмочка. Дивіться, внутрі всі гарна така позолота. Вони новенькі. Там ось тут клеймо, все є, все добре, це срібло. Заввишки така сантиметрів 5. Тут где-то 35. Ну, така рюмочка. Не стопочка, тут, мабуть, грам 50, може менше, наверное. Ось така от гарна. Це от біленька вона така. Есть, зараз вам покажу в патіні, як вона виглядає. Запатінірована. Давайте зараз ось така ось патінірована, бачите? Ну, також все добре, позолота, все в гарному стані, вони нові. Також ось клеймо. Так, вага одної рюмочки, зараз я вам скажу. Приблизно вони там трошки відрізняються кожна. Ну, ця 31,1 грам. Давайте іншу провіримо, щоб ось давайте оцю. Ця ось, бачите, 38. Ну, приблизно кожна десь 31 грам.
Важить, то за кожну рюмочку ціна буде по 1500 гривень. Ну, це по 50 гривень за грам, грубо говоря. Потім ось така гарна, красива, гляньте, з черненням. Ця вже така сантиметрів 7, 8. Також позолотка внутрі. Все гарне. Тут куча клейм, бачите. Все добре. Дуже красиво. Ось таке малюнки тут, бачите, квіти, соняшники, чи що воно таке. Ось так вона. Ну, гарна рюмочка, дуже. Вага цієї рюмочки 45 грамів. Так, ану. Так, 45 грамів. Ціна її буде 3200 гривень. Так, далі ось такі кубачі. Подстаканники також черніння, але в них є тут дарственні надписи такі подарункові. На одному така. Ну і ціна буде на них до цих надписей трошки дешевша, чим звичайно вони коштують. Ось такі кубачі. Один отакий, він важить так, 87 грам. Так, <clears throat> а цей ось такий, цей важкіший. Тут ціна за грам буде по 45 гривень. От 87 умножайте. І буде ціна також з клейма. Тут що гарно, також позолота на них. На цьому і на цьому все. Бачите, подарували їх. От. Ніхто іми не користувався, поставили. Так, а цей. Так, тихо, не падай. О, у цього вага 92 грама. Бачите, то есть, то умножайте на 45 грамів. Ой, 45 гривень, і буде ціна на кожен із них. І наостанок ось така краса. Ось такі, гляньте, які гарні, красивіші. З такими емалями, гляньте. Зараз з емалями все коштує дуже дорого. Ось клейма тут, бачите, все срібло. Дуже красиві. Вони нові, також збережена на них позолота. Патинірована сріблом, але вона бережена. Ніхто їми не користувався. Ось такі 6 ложечок. Вага однієї ложечки, зараз вам скажу. Так, ну.
Дай так. О. Приблизно 21 грам. Там 29, 28, є 21. Ось такі гарні ложечки. Ціна на кожну ложечку таку 2000 гривень. Хто буде купляти всі 6 разом, ну, будемо домовлятися. Буде трошки дешевше. На рюмки дешевше не буде, тому що і так ціна вже там 50 гривень за грам. Це вже, як кажуть, крайня. Срібло тільки дорожчає. Так що ось сьогодні такі речі на продаж. Кого що зацікавило, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Ну і також можете орієнтуватися по цінам, що люди присилають там срібні речі якісь, думають, що вони там вже все за них квартиру зараз побіжать, куплять. Ось такі зараз ціни на срібло. Будь ласка, дзвоніть, пишіть. Мельхіор і там всякі латунь. Ну, звичайно, дешевше коштує. Ну, все, на закінчення, що хочу сказати вам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Тихого, <clears throat> тихого, мирного неба, пробачте. І зустрінемось, коли зустрінемось.